Життя середньостатистичного українця виглядає приблизно так: народження, дитинство, юність, зрілість, похилий вік. Від народження аж поки ми навчилися самостійно заробляти, нас утримують батьки. Зрілість – стадія самостійного отримання доходів від роботи, бізнесу чи вкладень. На пенсію середньостатистичний українець виходить, отримуючи тисячу триста гривень щомісяця. триста гривень з них йдуть на комунальні витрати. Залишається тисяча гривень, на які пенсіонер і живе протягом місяця, тобто його щоденні витрати не можуть перевищити тридцять три гривні. А це означає, що йому треба відмовитися від багатьох життєво необхідних речей. Ви готові до такого життя? Це відео про можливість забезпечити собі безбідну старість, відкладаючи всього кілька гривень на день. Скільки вам не шкода втрачати щодня, щоб це ніяк не відобразилося на якості вашого життя? Однієї гривні достатньо, щоб за рік накопичити триста шістдесят п'ять гривень. А якщо це робити протягом двадцяти років, накопичена сума складе сім тисяч триста гривень. Припустімо, ці гроші ви щодня вносите на накопичувальну страхову програму з середнім додатковим інвестиційним доходом п'ятнадцять відсотків. Це дозволить отримати не тільки приріст страхового відшкодування, а й суттєву компенсацію при настанні страхового випадку. У такому разі через двадцять років завдяки капіталізації сума виросте до сорока п'яти тисяч чотириста сімдесяти восьми гривень. Отриману суму ви можете покласти в банк під ті самі п'ятнадцять відсотків річних і отримувати щомісяця п'ятсот шістдесят вісім гривень як додатковий пасивний дохід. А тепер порахуйте, скільки можна накопичити, якщо відкладати дві, три, чотири, п'ять гривень на двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Виявляється, застрахувати себе від неблагополучної старості під силу навіть студенту, якщо змусити себе відкладати лише кілька гривень на день. А якщо не відкладати? Поради для щоденного заощадження. Пройдіть кілька зупинок пішки. Не купуйте пакет у супермаркеті, киньте палити, не купуйте каву в автоматі, візьміть із собою їжу на роботу, не спокушайтесь на непотріб. Думайте про майбутнє зараз.
Юпітер Вієнна Іншуранс Груп. Гарантія фінансової безпеки.